Дорогі майбутні супергерої медицини, вітаю вас із Днем студента! Поки інші лише мріють про великі відкриття, ви вже вчитеся рятувати життя від перших ін'єкцій до нічних чергувань. Бажаю, щоб пульс завжди залишався спокійним, навіть перед іспитом або першою практикою в лікарні. Втома зникала швидше, ніж розсмоктується гематома після невдалої спроби потрапити у вену. Кожна сесія проходила так само впевнено, як укол з першого разу. Пам'ятайте, ви вже не просто студенти, ви майбутні колеги, на яких скоро спиратиметься вся система охорони здоров'я. Хай знання будуть міцними, руки впевненими, а серце добрим. Вітаю вас із Днем студента!
Студент-медик – це людина, яка знає, що сесія лікується лише кавою, а пропуски – вітамінами групи Б від слова «впевненість». Вітаємо з Днем студента тих, хто замість романтичних побачень має побачення з анатомічним атласом, а замість вечірки – практику в операційній. Бажаємо, щоб ваші знання засвоювались краще, ніж кофеїн після нічної підготовки. Щоб викладачі були добрішими, ніж тиск у спокійному стані пацієнта, а нерви міцнішими, ніж шви після операції. Пам'ятайте, що найкращий медик – це той, хто колись був виснаженим студентом із мрією допомагати людям. З Днем студента, майбутні чарівники в білих халатах!
Бути студентом-медиком – це коли твій головний діагноз – хронічна втома з елементами натхнення. Це коли замість вечірки залік, замість кіно розбір історії хвороби, а замість Netflix and chill – лекція конспект. Але саме з цього і починаються легендарні медики. Бажаю вам, щоб навіть після трьох пар, чергування і кави без кофеїну ви залишилися тими, хто вірить у свою справу. Нехай вени будуть легкі для попадання, пацієнти вдячні, а залікова завжди зелена, як результат тесту на ковід. Тримаймося, майбутні ескулапи, з Днем студента, з гумором, з гордістю, з любов'ю до медицини.